Друзі, вітаю вас на каналі два Компак. Не знаю, як у вас, а у мене субота то є робочий день. Проте на кінець неділі я залишаю прості завдання. Щось доробити, привести в порядок документи за неділю, сформувати замовлення, одним словом, лайтово попрацювати і закрити сервіс на вихідні.
Artlist dot i o.
Та оскільки минула неділя була досить насичена роботою, відзняти для вас нічого не вийшло, а так хочеться з вами зустрітись. Всі поточні справи на суботу завершені і залишилось розібратися ось з цими двома апаратами. По тафу все просто, там заміна батареї та жорсткого диска. А по Acer, та в принципі теж мало б бути просто.
Music licensing reimagined.
Зі слів клієнта, після оновлення біоса перестала працювати клавіатура. Давайте ним і займемось. Як і прийнято, по класиці роботу починаємо з перевірки заявленого дефекту.
Artlist dot i o.
Ноутбук дійсно не реагує на жодну клавішу, крім клавіші живлення. Першим ділом давайте сходимо в диспетчер пристроїв. І тут жодного пристрою з помилками ми не бачимо.
Music licensing reimagined.
Окей, але Windows то штука така, цікава, і довіряти диспетчеру пристроїв я б не став. А як ще ми можемо перевірити клавіатуру? Правильно, в біосі. На зовнішній клавіатурі тисну еф два, і неочікувано воно просить паспорт.
Artlist dot i o.
Окей, давайте спробуємо його ввести з рідної клавіатури. І ні, реакції і тут немає ніякої. Добре, перед тим як розбирати апарат, давайте спробуємо також обновити BIOS. І знову проблемка, система не хоче обновлюватися на ту ж саму версію. Тож давайте зайдемо з другого боку.
Music licensing reimagined.
Ми можемо припустити, що виробник в останній версії BIOS зламав підтримку клавіатури? Думаю, можемо. Подібні випадки вже зустрічалися в практиці. Значить, для початку потрібно понизити версію BIOS. А як це зробити, в лоб він нас не пустить. Тож розпаковуємо екзешник і спробуємо обійти це обмеження. В файлі платформ ми маємо конфігурацію виконавчого файлу. Варто наголосити, що любі його зміни можуть вивести ноутбук з ладу, так що все, що ви робите, під вашу відповідальність.
Artlist dot i o.
Мені потрібна конфігурація BIOS Version Check.
Music licensing reimagined.
Як бачимо, тут стоїть флаг одиниця, тобто перевіряти конфігурацію. А я хотів би, щоб прошивка відбулася без перевірки. Міняю на нуль і зберігаю файл.
Artlist dot I O.
І вуаля, downgrade версії успішно запустився, тож чекаємо, поки він пройде, і поглянемо, чи у нас запрацює клавіатура.
Music licensing reimagined.
Але після оновлення і перезавантаження пароль з рідної клави так і не вводиться. А це значить, що халявного ремонту не буде, потрібно розбирати апарат. Що ж, як і в любій діагностиці, будемо просуватися від простого до складного.
I O.
А почати варто з перевірки клавіатури. Перевірка на тестері клавіатур та й відсутність залипання і візуальних слідів попадання рідини говорить про те, що працювати потрібно з платою.
Music licensing reimagined.
Справа наліво двадцять шість пінів, то є безпосередньо сітка клавіатури, і всі піни повинні однаково мірятися мультиметром в режимі діодної прозвонки.
Artlist dot I O.
Як то кажеться, все як в аптеці. Останні два піна – то кнопка включення. Що ж, йдемо далі. І по класиці, практично як на всіх платформах, клавіатура читається у нас мультиконтролером. І ми пересвідчилися в відсутності обривів від роз'єму до мульта.
Artlist dot I O.
На даній платі функції мультиконтролера у нас виконує N E K B дев'яносто двадцять вісім Q, і в ньому міститься своя прошивка. Значить, дістаємо з полиці програматор Вертьянова, білі нитки і вишиваємо.
Music licensing reimagined.
Ще одним підтвердженням роботи мульта є успішний конект з програматором через той же роз'єм клавіатури. Після прошивки мульта частково підзібрав апарат, накинув клавіатуру і матрицю і давайте подивимось. А паспорт і далі на місці, і далі у нас немає реакції на клавіатуру.
Artlist dot I O.
Отже, давайте думати логічно. Тач, клавіатуру, світлодіоди у нас обслуговує мульт. Все, крім клавіатури, у нас працює. Мульт з програматором конектиться. Завідомо робочу прошивку ми йому залили. Далі, наступним етапом відбувається спілкування мульта безпосередньо з хабом.
Music licensing reimagined.
Значить, наступним кроком було б логічно прошити основну флешку, тим більше від користувача була інформація, що проблема виникла після оновлення біоса. І тут варто врахувати також те, що при оновленні з сайту звичайним методом не завжди флешка перезаписується повністю, тобто якась службова інформація може залишатися в тому вигляді на флешці, як і була до перезапису. А якщо ми запишемо на програматорі, відповідно ми повністю стираємо флешку і записуємо завідомо чистий інженерний новий BIOS. Тож давайте цим і займемось.
Artlist dot I O. Music licensing reimagined.
І на даному етапі у нас є вже певні успіхи. Нарешті він перестав просити у нас паспорт. Я залив чистий інженерний BIOS і знову дивимось, чи у нас щось змінилося. І ні, знову фіаско. Із зовнішньої клавіатури в BIOS я зайшов, а на внутрішню реакція і далі відсутня. Ну і все. На даній платі я впираюсь в проблему з хабовою частиною процесора. Ви ж, звісно, можете мене запитати, а чому я не замінив мультиконтролер? І дане питання буде цілком логічне.
Artlist dot I O.
Але, по-перше, клавіатурний модуль відпрацьовує кнопку включення. Окей, вона може йти на іншу ногу. Але мульт також працює з тачпадом і з підсвіткою клавіатури, а основним аргументом є те, що мульт цілком нормально спілкується з програматором. А далі, після того як мульт опрацьовує всі сигнали, в тому числі і з клавіатури, він їх транслює безпосередньо в хабову частину процесора.
Music licensing reimagined.
Тобто по логіці попередньої діагностики ми дійшли до проблеми з хабом. Проте, давайте для того, щоб вам було спокійніше і мене не мучило сумління, все-таки замінимо мульт. Тим більше вони в мене є на сервісних платах.
Music licensing reimagined. Artlist dot I O.
І, звичайно ж, після заміни новий мульт необхідно прошити. Спроба тисяча п'ятсот п'ятдесята і ні, нічого не помінялося.
Music licensing reimagined.
На зовнішню клавіатуру реакція є, як бачимо, а на рідну немає. І, на жаль, мені нічого іншого не залишається, як повернути все на свої місця і віддати апарат без ремонту. Оскільки дані проци десятого покоління у мене хоч і є на сервісних платах, але вони всі з бутгуардом і сюди не підійдуть. А в постачальників вони на сьогодні відсутні. Та й питання ціни за відремонтовану клавіатуру, чи погодиться клієнт. А тепер давайте підіб'ємо підсумки. По-перше, проста на перший погляд проблема в результаті може виявитися не такою і простою. По-друге, відео – наявна відповідь тим клієнтам, які по телефону хочуть дізнатися вартість ремонту. На жаль, іноді це неможливо. І потрібно провести цілий набір операцій, щоб локалізувати проблему.
Music licensing reimagined.
А так як платформи свіжі, можливо, і я чогось не знаю і щось упустив в процесі діагностики. Я йшов по логіці попередніх ремонтів. І так, така поведінка в ноутбуках вже зустрічалася мені раніше. І завжди допомагала заміна хаба або комбінованого процесора з хабом, ну, відповідно, цієї одиниці. А ваші думки я з радістю почитаю в коментарях. Якщо відео було корисне, ви знаєте, що робити. На цьому все, ненадовго прощаюсь з вами, будьте здорові та бережіть себе.